Казка «Легкий хліб». Якось косив у лузі косар. Стомився та й сів під кущем відпочити. Узяв торбинку, розв'язав і заходився їсти. Виходить з лісу голодний вовк. Бачить, косар під кущем сидить і щось їсть. Надходить до нього вовк. «Ти що їси, чоловіче?» «Хліб», – відказує косар. «А смачний він?» «Ще пак. Дай мені покуштувати». «Будь ласка». Одломив косар шматок хліба і дав вовкові. Сподобався вовкові хліб. Він і каже: «Хотів би я щодня хліб їсти, але де мені його брати? Порадь, чоловіче». «Добре, – каже косар, – навчу тебе, і де і як хліб брати». І почав він учити вовка. Спершу треба землю зорати. Тоді й хліб буде. Ні, братику, стривай. Потім треба землю заборонувати. І можна хліб їсти, замахав вовк хвостом. Що ти, зажди ще. Раніше треба жито посіяти. Тоді буде хліб, облизнувся вовк. Ні ще, дочекайся, доки жито зійде, холодну зиму перезимує, навесні виросте, потім закрасує, потім почне наливати зернятка, потім достигати. Ох, зітхнув вовк, дуже ж довго чекати. Але тепер я вже наїмся хліба досхочу. Де там наїсишся? Перебиває косар. Рано ще. Спершу достигле жито треба зжати, потім у снопи пов'язати, снопи ці в копи поставити. Вітер їх провіє, сонечко просушить, тоді вези їх на тік. І хліб їстиму. Який нетерплячий, спершу треба снопи обмолотити, зерно в мішок зібрати, мішки до млина завести та борошна намолотити. І все? Ні, не все. Борошно треба замісити у діжі, чекати, поки тісто підійде, тоді в гарячу піч садити. І спечеться хліб? Еге ж, спечеться хліб. Отоді й наїсися його, скінчив косар науку.
Задумався вовк, потім почухав лапою потилицю й каже: "Ні, ця робота дуже марудна й тяжка. Краще порадь мені, чоловіче, як легше їжу добувати". "Ну що ж, — каже косар, — якщо не хочеш тяжкого хліба їсти, пораджу тобі легкий. Йди на вигін, там кінь пасеться". Пішов вовк на вигін, побачив коня. "Коню, коню, я тебе з'їм". "Що ж, — каже кінь, — їж. Тільки спершу зніми з моїх ніг підкови, щоб не поламати собі зуби об них". "О, а й справді, — погодився вовк. Нагнувся він підкови знімати, а кінь як ударить його копитом у зуби. Перекинувся вовк і ну тікати. Прибіг до річки, бачить, на березі гуси пасуться. Чи не з'їсти мені їх, думає, потім і каже: "Гуси, гуси, я вас з'їм". "Що ж, — відказують гуси, — їж, але спочатку зроби нам одну послугу перед смертю". "Яку? — питає вовк. "Співай нам, а ми послухаємо". "Це можна, співати я мастак". Сів вовк і давай співати, а гуси крилами мах-мах знялися й полетіли. Провів вовк гусей очима і пішов далі ні з чим. Йде та й лає себе найгіршими словами. Чи не дурень, ай я геть! Нащо я погодився співати гусям? Тепер кого не зустріну, з'їм. Тільки він так подумав, коли бачить, плентається дорогою старезний дід. Вовк підбіг до нього. "Діду, діду, я тебе з'їм". "Чого так квапитись, — каже дід. — Давай-но спершу табаку понюхаємо". "А смачний він?" "Спробуй, то й знатимеш". "Давай". Вийняв дід із кишені капшук з табаком, сам понюхав і вовкові дав. Як нюхнув вовк з усієї сили, то цілий капшук тютюну вдихнув у себе, а потім як почав чхати на весь ліс. Апчхи, апчху, апчху! Нічого от сліз не бачить, усе чхає, так і з годину чхав, поки всього табаку не вичхав. Оглянувся потім, а діда й сліду нема.
Пішов вовк далі, йде він іде, коли бачить, на полі отара овець пасеться. Нагледів вовк в отарі найбільшого барана, схопив його та й каже: «Баране, баране, я тебе з'їм». «Що ж, — каже баран, — така моя доля. Але щоб не мучитись мені довго, та й тобі, щоб не ламати зубів об мої старі кістки, стань краще онде, край того видолинка, і роззяв рота, а я зійду на пагорок, розженуся і сам ускочу тобі в рота. Спасибі за пораду, — сказав вовк. Так і зробимо. Став він край видолинка, роззявив рота і чекає. А баран вибіг на пагорок, розігнався та бабах! Рогами вовка в голову, аж іскри посипали з очей із зірочками, світ йому затьмарився. Чухався вовк, повертів головою та й гомонить сам до себе. Цікаво, з'їв я його чи ні? А тим часом кінчив косар роботу та йде додому. Почув він вовкові слова і каже: «З'їсти то не з'їв, а легкого хліба попробував». Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.